Близько 5 мільйонів вимушених переселенців. Така кількість людей втратила свої домівки з початку війни. 1,5 мільйони ще з 2014 року, решта з 24 лютого 2022. Через великий наплив ВПО належних місць проживання вистачило не для всіх.
Більше 100 тисяч громадян України проживають у більше 4 тисячах місцях компактного поселення.
На початку повномасштабного вторгнення громади не були готовими приймати таку кількість людей. Їх тимчасово селили у гуртожитках, дитячих садочках, закладах освіти та навіть у нежитлових приміщеннях.
Зараз, за нашими підрахунками, в МКП, в місцях компактного проживання, є приблизно 200 тисяч осіб. Хоча це теж з певною такою зірочкою.
Аби побачити, в яких умовах живуть люди, моніторингова група на чолі з омбудсменом вирушила проінспектувати кожен. І побачене не завжди тішило. Досить часто у таких місцях також фіксували порушення: грибок та плісняву в дитячих кімнатах, неналежні умови в санвузлах та холод. Найгірша ситуація нині на Закарпатті та у Дніпропетровській області. За словами Дмитра Лубінця, місцеві владці там навіть не намагаються поліпшити ситуацію, ба більше вимагають у переселенців розписки, що їх усе влаштовує.
Проживають в одних приміщеннях цілими сім'ями. Інколи є санвузол на 30 людей і більше.
В середньому в місцях компактного проживання люди перебувають по 3 місяці. Аби постійно оновлювати інформацію щодо потреб людей, спеціальна комісія перевіряє модульні поселення кожні 2 місяці.
Це для нас знак такого вже тривалого розміщення в МКП, який говорить про те, що людям не просто потрібна допомога, там їжа, вода чи щось таке. Люди затримуються там надовго, і людям потрібні довгострокові рішення.
Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини 33 канал.